Що ти будеш згадувати про ці часи? Адже пам'ять змиває всі голоси, адже пам'ять не пам'ятає жодних імен, жодних назв. Але ти все одно згадуй, згадуй про кожного з нас. Згадуй про нашу закоханість у твоє лице, навіть якщо тобі це не подобалось, згадуй про це, навіть якщо ти не вірила в серйозність наших хвороб, навіть якщо не сумнівалась у марності наших спроб, навіть якщо не зможеш згадати наших імен, і якщо тебе завжди дратував колір наших знамен, мова наших освідчень, біографії наших святих, кількість у наших будинках зброї, вина і книг. Згадуй усе, що ми писали тобі в листах. Згадуй, скільки нас полягло в чужих містах. Згадуй, скільки з нас зламалося і продалось. Згадуй хоча б між іншим, хоча б когось.